восьмого березня відбулася сесія Бориспільської міської ради. Засідання тривало близько одинадцяти годин. Під кінець сесії виникла невелика конфронтація. Депутат міської ради Ярослав Годунок виразив невдоволення через підрахунок голосів. Згодом словесна перепалка переросла у бійку.
Скажіть, я штовхнув. Так, Ярослав, скажіть, скільки голосів? Скільки? Я не поматюкаю. Щас поматюкаю. Голоси козьол. Що ти мене обзиваєш? Скільки голосів нас ви? Так нема голосов. Нащо? Що він мене? Він мене обізвав.
Ти що, здурів уже, конець концов? Знімайте все на камеру, кримінальна справа порушена проти Ярика.
Рішення прийнято.
Знімайте все на камеру. Я з тобою у городку за тебе була, а ти...
Голоса хай скаже. Хай скаже голоса по-чесному. Так ти протягував.
Віктор Юрійович.
А я за тебе отако
Шановні, шановні депутати, у нас залишилися додаткові питання.
Я за тебе у городку як кричала отако.
Додаткові питання.
А ти тепер...
Голоса скільки було?
Додаткові питання двадцять шість.
Падлюка ти, скотиняка.
двадцять шість. То, е,
Так що ти мені не балакай, я знаю.
у нас тепер питання додаткові. Вадим Анатолійович.
Ти, сука, Галя
Додаткові осталися мало. сто шістдесят дев'яте. Прошу, прошу підтримати. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались. Рішення приймається. Наступні питання, які, шановні, хто озвучував додаткові питання?
Бігун Василь Володимирович.
По чому? Озвучуйте.
Бігун Василь Володимирович, під майном, під, під майном оренда земельної ділянки.
Більше подробиць пленарного засідання міської ради дивіться згодом у програмі «Сесія».